Привіт, з вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні буде сьомий звіт по проєкту Project Pan. Я всі заміри зробила 15 числа, зазвичай я 15-го знімаю звіт, але в мене не встигла записати, тому на пару днів пізніше записую, думаю, нічого страшного. В мене бере участь 17 продуктів, і по мірі того, як закінчуються, я їх замінюю. Отже, по цьому моєму списочку майже все закінчилося. Ось олівець від Ламель коричневий, ось такий вже він крихітний. Це простий олівець. Я його люблю наносити і як, ну, просто підводити лінію ростовій, і в міжвійку, і на слизову можу нанести. Ось така його кількість. Тобто досить непогано за цей період я використала, як ви можете бачити, набагато більше, ніж в попередньому місяці. Тому я дуже задоволена, продовжує працювати в мене. Так, наступний у мене буде олівець для брів від Ламель, ось його позначки. І він у мене закінчився. Це був олівець 403 відтіночку, все, він уже не викручується, не закручується. Ще сводж дещо намалюю. Дуже-дуже світлий. Я без тестера брала в магазині, бо по старій нумерації третій мені підходив, а тут, навпаки, 401 йде темніший, а 403 світліший. Але використала ось така витрата, він у мене не ламався, нічого. Ось за ті попередні місяці була менша, а тут якось вийшла більша трішечки. Це ось цей олівець. Наступний тут у мене на сторінці олівець для губ від Ламель також в 407 відтінку, це до оновлення формули. Тобто в цьому році чи наприкінці минулого вони оновилися. Я думаю, всі знають цей олівець, в мене це вже другий, точніше, в мене був 07, потім 407. От по блокноту, здається, багато, коли тримаєш в руках, то він дуже маленький вже. Цього місяця дещо менше я використала, ніж попереднього, але, ну, порівняно з ті звіти попередні, коли я його додала, приблизно так само. Ще в мене є проєкт 10 засобів, 10 використань, там для губ дуже багато чого, і я також користуюсь і тими олівцями, тому тут витрата така не дуже велика. І продовження мого списочку. Декілька олівців. Олівець для очей від LCF. На жаль, номера тут немає. По кольору можу сказати, що це такий як лососевий колір або кораловий. Я його наношу в нижню слизову, він не так яскраво виглядає, виглядає досить цікаво. Декілька звітів в мене не було результату, але ось трішечки є, я вирішила відмітити. Дуже-дуже повільна витрата, і в цілому його ще ого-го. Я думала, він буде швидше йти. Хоча він і гелевий, але він такий досить щільний, не тане як масло, як олівці ламель, наприклад, що то швидко закінчується. Так, наступний олівець для губ від Glambee в дереві в номері 113. Приємний коричневий відтіночок. Ось. І, ну, зовсім тут у мене невеличка витрата цього місяця, того місяця була велика, цього не дуже велика. Тому я, чесно кажучи, навіть про нього дещо підзабула, в основному 407, то що з другого проєкту, а так не сильно. І олівець для брів від Christian, це я, напевно, в минулому місяці тільки додала, відтіночку 03. Також є така витрата, ну, в принципі, як у мене, як я дивлюсь уже по тим записам, кожного місяця олівець для брів в використанні. І останнє, що тут було в мене записано, це Lamel Jelly Tint Blush з лімітованої колекції Subliminal відтінку 01. Як ви бачите, величезна витрата, але я це все не використала. Він просто в мене розламався. Ось, бачите, і навіть зараз він випав. Тобто він підсох. У мене там внизу я бачу клей силіконовий, ну, може ви побачите такий прозорий шматочок. От, і він випав у мене, розламався на шмаття, тому коли він, якщо його зараз поставити, ну це все, всі руки затінтуються, ось, то він вже повністю якби використаний. Можна ще набирати пензлем, звісно, якщо в когось є мета там використати геть усе, той шмат, що відламався, я, звісно, викинула. Але в мене з'явилися нові рум'яна, в мене є ще рум'яна кремові, які мені подобаються, якими я користуюсь, тому я це і викидаю. Брала в проєкт, бо він почав у мене розламуватися, розкришуватися. Ну, те, що таке, знаєте, півбіди, як він вже повністю випадає з цього стіка, то все буде замащено, і одяг, і там, якщо це на дивані, і диван весь. Але сам відтінок мені дуже подобався, стійкість дуже подобається, і на губах класно. Єдине, що, не знаю, можливо, я так думаю, це через те, що тут така була ще пластикова кришечка, заглушечка, я її одразу ж викинула, якби зберігати з нею, можливо, було би він би так швидко не висох. Але він мені прослужив, напевно, більше, ніж півроку. Зараз восьмий місяць, я його наче чи в січні, чи в лютому купила. Бюджетний такий продукт. В цілому мені сподобався, але чи радити вам, чи ні, я не буду <clears throat> поспішати, бо ну, ось така прикрість з ним. Значить, раз і два — це в мене порожні баночки. Це ще залишається в проєкті. Ці вже коротенькі олівці, дуже б хотілося, щось воно не поміщається в кадр у мене, до кінця року закінчити. Далі давайте подивимося те, що я зважую, які там у нас будуть результати. Рідкі тіні від Lamel у мене в 401 відтіночку з лінійки Mad Eyes додала в проєкт, бо в мене два відтінки є. Я думаю, що точно їх не закінчу. Вони класні, відтінок добрий, але в мене їх двоє, 404 я брала, думала, вони будуть дуже різні. Вони на свочах різні, але на очах, на обличчі можна як скульптор використовувати, то практично те саме. Тому я, напевно, 404 запропоную сестрі, а цей собі вже, як рік закінчиться, залишу. Одних таких тіней мені на все життя, напевно, вистачить. Далі рідка помада від Yves Rocher. На початок проєкту її було 16 грамів, потім наступний звіт також 16, 4 звіти підряд було 15, от, а сьогодні 14. Тобто з попереднього звіта приблизно грам я використала, а з початку проєкту то 2 грами. Досить така яскраво рожева. Якщо брати під нюдовий олівець, то вона от з цим, наприклад, ламель чи з Glambee, то вона більш така в коричневий уходить, темніша стає. Якщо підібрати рожевий олівець, то вона прям яскрава. Якщо без олівця, ну, така більш-менш нейтральна. Користуюся вже дуже довго. Звісно, це в мене не на кожен день. У мене ще були помади в проєкті, які вже закінчились. У мене там олійки, блиски були, які закінчились. Але все одно, ну, дуже часто я користуюся, прогрес маленький. Але я буду продовжувати. Це в мене еліксир 01 колір. У мене колись була ще 02, але я її віддала, вона була вже дуже для мене темною, точно не на повсякдень. Так, що тут у мене в цьому списочку? Ще олійка для губ від Lamel в 403 відтінку. Це олійка Tint. Ось така All-in-One Tinted Lip Plumping Oil.
кавун, запах кавуна був. Все вже там, бачите, трішки на дні є, воно не набирається. Стопер я не дістаю, бо він ніяк не заважає набирати те, що на дні. Ось така тінтує губи. Закінчилась. Це вже у мене всі чотири були, це вже третя олія, яка в мене закінчилась в цьому проєкті. Ще в мене є в 404 номері, але вона темніша, тому я поки що під них підвтомилася, їх так, знаєте, активно використовувати, добивати, тому не буду додавати ще ту в проєкт. І останнє, що я зважую, це тон від Lamel Cloud Matte в 02N відтінку. Додала його, бо на той момент це був такий тон, який єдиний мені підходив. Зараз він мені дещо засвітлий, але я користувалася в цьому періоді, да, з 15 липня по 15 серпня. Він помітний на обличчі, криючий, але на мені не дуже стійкий. В мене через годинки-дві він починає плисти на обличчі, і хоча і наче він і матує, не глухий такий матовий, як ото колись був в мене від L'Oreal Infaillible, це дуже давно було, потім Catrice з'явився той з пипеткою, ні. Це більш живий фініш, але все одно мені з ним не дуже комфортно. І зараз я його відклала, бо є продукти, які мені більше підходять по кольору. Хоча до кінця року я його не прибираю з проєкту. От на відео, на фото він гарно виглядає, тому я його часом використовую. Ну і по результатам я його додала тільки в тому місяці. Було 28 грамів, зараз 23 грами. Тож 5 грамів використала. Якщо дивитись по іншим моїм тональним, ось у мене був BB від Міша, додала, коли було 20 грамів, наступний звіт було 14 грамів. Тобто це на більш частому використанні пішло 6 грамів. Ще, от, наприклад, від Ламель основа, то тут йшло по 4 грами десь в місяць, десь більше, десь по 7 грамів. Ну, ось так. Тобто, ще залежить від того, як часто взагалі робиш макіяж. Ну і залишаються в мене ті засоби, які я вже і не зважую, і не заміряю, але вони є. І давайте так список свій шпаргалку відкрию, щоб не заплутатися. Тіні Наташа Денона Міні Ретро. Це ось така от палеточка. Вже в мене вона старенька, <laughs> ну, хоча є дівчата, які одночасно зі мною купили, в них краще може виглядати. Ось так виглядає.
Вставлю вам фотографію на попередній звіт і на початок проєкту, щоб ви подивилися. Цей рідний рефіл давно вже був закінчений. Тут був рефіл від Lamel перепресований, його я закінчила. Донечко в цьому матовому такому коричневому, ну, якби не коричневому, якомусь персиковому для складинки. Мені здається, що збільшилось. Тут також дещо збільшується, бо користуюсь, цим рідше користуюсь. От, ну, моя мета ще до кінця року добити ось цей, а з цими двома я подумаю, що робити, бо таку палетку розламану заради двох рефілів тримати я не дуже хочу. Може, десь перенести в якусь іншу палітру. Ось, в цьому, значить, місяці закінчила я цей топер. Красивий, дуохромний, мій улюблений, напевно, відтінок з цієї палітри. Ну, цей такий, він не скажу, що він улюблений, але він дуже ходовий, тому <clears throat> він дуже швидко в мене закінчився. Ця палітра продовжує працювати. Далі у мене тіні від Essence Melted Chrome. Був там тиждень чи два, що я прям дуже активно користувалась. Зараз поставлю фото на попередній звіт, але що я сама бачу, що от дно наче те саме, але оце заглиблення, воно збільшується, бачите, навколо дна. Як я набираю, мені здається, що тут є прогрес, але також щось вам нічого не свочу з тіней. Та якраз на тональний. Іноді мені дуже подобається, як виглядає, а іноді мені здається, що це вже трошки застаріло виглядає на очах. Оця формула, зовнішній вигляд зараз більш такі спаркли, ну, інакше просто виглядають. Не скажу, що там вони кращі чи гірші. Так, далі. Там палітру не показала, яка в мене бере участь з початку року. Це Hourglass, випуск кінець 21-го року. Тобто на Чорну п'ятницю в 21-му році я її придбала. Ну, але, напевно, це вважається вже як на 22-й рік. Тут у мене, подивіться на початок проєкту і на попередній звіт, як виглядала. В цьому місяці я закінчила цей хайлайтер. Пудру закінчила давним-давно, в проєкт йшли тільки ці 4 рефіла, десь на початку ще року, ну, точно не пам'ятаю, закінчила ці рум'яна. По бронзеру, мені здається, дуже добрі результати. І тут дно є, ну я не знаю, чи ви його побачите, бо воно отут. Оце вже дно, от з цієї сторони. Ще жодного квадратика, ось тут перший починає виднітися, немає, але якщо отак дивитись, то Ця сторона вже так гарно зтерта. Ну, давайте свочі покажу. До речі, з бронзером я наче <laughs> подружилася. Можливо, через те, що, ну, трошечки більш засмагла я стала. От. А рум'яна, ну, таке. Вони і темнуваті на мені. От зараз оце, бачите, я пальцем провела, трошечки квадратик проявився. Хочу до кінця року принаймні добити цей бронзер, а то рум'яна вже буде видно, що з ними робити. Ось ця палітра, значить, продовжую брати. Ну, хороший результат, я вважаю, що хайлайтер закінчився, при тому, що він мені зовсім <laughs> не подобався. Я його як тіні використовувала, і в внутрішній куточок, і вже як хайлайтер, і як пудру потім фінішну. Як тільки я не використовувала, але закінчила. І от з такої палітри від Charlotte Tilbury я взяла хайлайтер у використання. Мені здається, тут також він вже дещо морально застарів, тому що він має білу базу. І, ну, він вибілює обличчя. Зараз сучасні вже хайлайтери йдуть більш на прозорій базі, і мені це більше подобається. Ну, і як закінчиться той бронзер, то я ще почну користуватися ось цим продуктом. Це скульптор-бронзер, це не дуже сірий скульптор, але він для контурингу підійде. Ну, або як такий більш холодний бронзер. Ну, також цей продукт мені дуже подобається, він класний, просто цей менш спресований, через те він і швидше закінчується. Взагалі, я помітила в мене в палітрах, таких, якщо є хайлайтер рум'яна бронзер або хайлайтер бронзер, хайлайтер завжди раніше донышко з'являється, і хайлайтер я завжди швидше закінчую. Так, є. І ще в мене є пудра від lnpro, яку я додавала не на початку проєкту, але наче це вже третій її звіт. Поставлю вам, як я її додала, була малесенька дірочка. Ну, давайте поставлю два фото на минулий звіт, подивитися на цей. Подобається, вона матує, дійсно блюрить. Вона, ну, ви не побачите, в принципі, своч, і пензликом, і ось таким мікрофібровим спонжиком класно наноситься. Мені вона подобається. Упаковка, я думаю, не встигне розламатися, бо вона швидко йде. Тут у нас Скільки? 6,5 грамів. Ну, так, небагато, бувають по 10 грамів. Ну, плюс так набирається, дещо пилить, тому гарно йде для Project Pan, просто супер. Так, олівці показала. І у мене ще є лак в проєкті, але він у мене трохи нахилено стояв, і я не можу зараз зробити помітку, бо як він вже повністю перетече, тоді зроблю. Ну, маленька витрата. Ну, якщо подивитися так, от з цієї сторони, то воно майже по помітку, а з цієї то набагато нижче помітки. Як воно вже перетече, то десь це буде <laughs> посередині між цим і цим. Може, 2 мм якихось буде. Я дуже рідко зараз фарбую нігті, щось мені не хочеться їх фарбувати, він уже густий. Я його не розріджую, бо його стане більше, ніж помітка була, якою я додавала. От. Буду, звісно, закінчувати, бо мені подобається цей лак. Це Gabriela Salvete 14 Orchid. Так, це ковпачок тут окремо можна зняти. Тому хай стоїть, я хочу все-таки зробити відміточку, щоб не забути. Так, ну, наче все вам показала. І нам залишається подивитися, що ж я додаю в проєкт. Отже, у мене олійка одна закінчилась, і я додаю ось таку, також від Lamel, Let's Glaze лінієчка, 404 відтіночок. В мене вже така одна олійка закінчилася, маю ще дві в наявності. В них вийшли нещодавно нові відтіночки, я вже свочила в Єві. І вони, в принципі, думаю, на губах будуть не надто відрізнятися, бо хоча ці олійки, от саме 403, 404, вони дають трошки колір на губах, але в цілому вони прозорими виглядають на губах. Залежить, звісно, від вашого пігменту губ. Цієї олійки в мене менше, ніж червоної, тому додала її. Мені вона подобається, вона гарно доглядає за губами, красиво виглядає. Я її можу і поверх якогось тінта нанести, чи матової помади, також воно гарно поєднується. Але у мене дуже багато засобів для губ, хочу зменшити їх кількість, саме таких от однотипних. Мені одної олійки буде достатньо. Там червоніша, коричневіша, це вже таке. Так, далі наступний продукт, це не на заміну чомусь, наприклад, олівець для брів в мене закінчився, я не бачу сенсу додавати повний, я буду відкривати новий зараз олівець, бо я його просто, можливо, не встигну закінчити.
От, а це такий засіб, який я зможу закінчити і який я хочу закінчити. Це Maybelline Perfector 4 в 1. Я показувала його вже на собі в макіяжі. Це праймер, консилер, хайлайтер і BB-крем. Для мене це більш як тональний засіб. BB чи не BB, не знаю. Є така губка в мене в першому відтіночку Clear або Light, тут ще в перекладі. Да? Він, як бачите, зовсім не такий світлий. І мені він чудово підходить саме на літо, поки більш-менш така засмагла шкіра, я хочу його використати. От кінець серпня, вересень, я думаю, це якраз буде його час. Він дуже швидко витрачається. Я його придбала в кінці липня, і от уже при тому, що я його не кожен день використовувала, от, бо я його хотіла то сфотографувати, то ще щось, то ще щось, дивлюсь, він улітає просто на очах. Мені він дуже сподобався, він нічого не... Так, як я закрила неправильно, ще зламаю кришку. Він нічого не перекриває, але він гарно підсвічує шкіру, робить такий доглянутий вигляд, він дуже легкий, невагомий на обличчі, ефект такої відпочилої, засмаглої шкіри, підсвіченої зсередини. Мені дуже подобається, як виглядає. Він класно тримається на обличчі. І на літо це просто якась знахідка. Я обов'язково повторю собі наступного літа, якщо нічого кращого не знайду, бо мені дуже-дуже сподобався. Я зважувати його не буду, я зробила позначку. От, і думаю, що це вже претендент на порожні баночки в наступному звіті. Далі хочу додати ще ось таку пудру від Isehan. Це те, що я саме хочу закінчити. Вона має SPF 24, PA 2+, не дуже такий високий захист. Це в мене найстаріша пудра з того, що зараз є, хоча її там, вона в мене рік, трішки більше року, минулого року я її придбала. Є гарне заглиблення, але донышка ще не видно. Я її використовую, щоб поправляти макіяж протягом дня, ну, так як і SPF оновити, і десь заматувати шкіру. Її дещо помітно на обличчі, вона не така напівпрозора, як LN Pro, але LN Pro вже там закінчиться, і в мене вже буде пудра. Треба її вже таке в активне-активне користування. Бо в мене такі здогадки, що, можливо, LN Pro раніше закінчиться, ніж наступний звіт, і я вже перейду активно на цю пудру. Не знаю, чи буду додавати далі продукти чи ні, бо до кінця року вже менше-менше часу і можу не встигнути закінчити, але побачимо. Ще хочу взяти собі ось таку допоміжну палітру Від Анастасії Джекі Айна до Наташі Денони. Тому що тут уже лише три відтіночки залишилися, світлих немає сяючих, хоча є в мене Essence та однушечка, але вона не завжди мені подобається, не завжди підходить. Це одна з найстаріших моїх палітр. Вже, мені здається, її не купити, хоча, я не знаю, можливо, вона і в постійній колекції Анастасії є. Ось так виглядає, такі дуже цікаві кольори. Колись мені таки хотілося більш різнокольорових макіяжів. Зараз якось уже я дивлюсь і розумію, що я ніколи в житті її не закінчу, тож, можливо, і взагалі не буде в ній потреби, але хочеться закінчити ті кольори, які мені дійсно подобаються. Це відтінок Soleil, це таке рожеве золото, він дещо дуохромний. І ось він так виглядає на все повіко. Мені дуже подобається от саме зараз під оцей засіб, під ефект такої засмаги. Ну, мені дуже личить, мені подобається. І улюблений, найулюбленіший тут відтінок — це Sponsored. Це також золотисто-зелений, червоний такий от перелив. І він, ну, якби я не сказала, що він так настільки темний, як здається, в рефілі. Він можна і на все повіко, воно також гарно. І ось це прям для мене літній, а це більш уже осінній відтінок. Можливо, восени мені захочеться ці руденькі використати. Ось цей, це також шимер. Тут дещо крупніші є частинки, але це не глітер, просто окремі часточки, їх видно. Ось цей відтінок Trust Issues, він замилюється. Він в мене замилився, взагалі він був білий рефіл з золотими крапочками. Сьогодні додавала його в внутрішній куточок. Це вже прозора зовсім база і ледь такі помітні золоті блискітки. От, ну, а інші відтінки, так собі, колись я і цей відтінок доходила до дна, якось знайшла з ним спільну мову. От. Фіолетовий тут поганий, з цим я не подружилася, хоча наче в рефілі він красивий. І ці тіні на мені гірше тримаються, ніж усі мої інші тіні. От під них саме потрібна база. На консилері скочується в складинку. От і все, що я вам сьогодні хотіла показати. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, до наступного звіта дещо позакінчую. Можливо, це буде пудра Елен, можливо, це буде олівець коричневий для очей від Lamel. Ну, думаю, що цей перфектор також повинен закінчитися. От такі справи. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!